Сьогодні будемо досліджувати окуповані монстрами рівні дитячого садочка Банбану, де потрібно буде вижити серед жахів, що там мешкають. Адже тепер ми зовсім одні будемо розкривати правду про це місце і дізнаємося, де знаходиться наша зникла дитина. Не смію більше затримувати, приємного перегляду. Для батьків, які шукають свою зниклу дитину, час є делікатним питанням. Клацніть на годинник, щоб наблизити час. Ну, нажав. Ще нажав. І... Так, де ми, хто ми? Утримуйте клавіші WASD або стрілки для приміщення, щоб ходити. Ну це понятно. О, я бачу дрона. І що мені з ним робити? Натисніть ліву кнопку миші, щоб використати іграшку. Нажав. Ну, типа, я покляцав. Ага, я нажимаю, куди він має прилетіти. Ніхуя собі. Давай, лети в потолок. Курво. Типу, мені треба, щоб він от сюди прилетів. Давай, лети. Ну, я ж тобі нажав. Чи що? Ну, давай туди зі мною підеш. Ні, двері він не вибиває, а що мені зробити треба? Ні чорта не поняв. Ну, типа, окей. І що мені дивитися тут треба? Що він? А, детект. Поняв, треба було всього-навсього сюди підійти. А це мав якось здогадатися сам, чи що?
A facility-wide code breach has been issued.
Був виданий загальнооб'єктивний код порушення. Наведені нижче засоби масової інформації повинні переглядати всі співробітники.
The following media is to be watched by all employees.
Ласкаво просимо до посібника з виживання працівників.
Welcome to the Employee Survival Guide. Case 8.
Випадок 8. Павук.
The spider. Keeping your limbs intact is our top priority.
Збереження ваших кінцівок неушкодженими – наш головний пріоритет. Цього можна досягти лише за умови, що ви знаєте, що робити у сценарії випадку номер 8, коли порушується ізоляція.
This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case 8, breaching containment. Knowledge is your weapon.
Знання – твоя зброя. Крок перший.
Step 1.
Не будь героєм.
Don't be a hero. Case 8 is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be.
Випадок 8 сильніший, швидший і агресивніший, ніж ви коли-небудь могли сподіватися. Не пробуй боротися з випадком 8, це погано для тебе закінчиться.
Don't try to fight Case 8. It won't end well for you.
І не забувай, що ти не будеш виглядати краще для свого офісного коханого, якщо будеш виглядати як понівечений безлад.
And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess.
Крок 2. Сховатися. Якщо ти підозрюєш, що випадок 8 переслідує тебе, знайди найближчу поверхню, під якою ти зможеш сховатися.
If you suspect that Case 8 is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under.
Випадок 8 дуже рухливий і може атакувати тебе з будь-якого кута, в тому числі і над вами.
Case 8 is highly agile and can attack from any angle, including above you. If hiding is not an option, cause as much noise as possible.
Якщо сховатися неможливо, створюй якомога більше шуму.
Step 3.
Крок 3. Звернись до екстрених служб.
Contact the emergency services. At the first sign of case 8 plus, contact the recreation.
При перших ознаках наявності випадку 8 звернись до команди відновлення.
They will be immediately dispatched to your location.
Вони будуть негайно відправлені до вашого місця знаходження.
Step 4.
Крок 4.
Understand your liabilities.
Зрозуміти свої зобов'язання.
The safety of case 8 is important to us.
Для нас важлива безпека випадку 8.
If you use lethal force against case 8 in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract.
Якщо ви застосуєте смертельну силу проти випадку 8 з метою самозахисту або інших причин, ви будете зобов'язані відшкодувати нам витрати згідно з вашим контрактом. Це 158 років твоєї зарплати.
The recreation team is trained to handle breaches.
Команда з відновлення навчена справлятися з порушеннями.
Let them deal with it.
Дозвольте їм розібратися. Ми заохочуємо вас працювати в групах не менше двох осіб.
We are encouraged to work in groups that are no smaller than 2. Employees discovered to have given up their coworkers' lives to save theirs will be harshly punished.
Співробітники, які віддали життя своїх колег, щоб врятувати своє власне, будуть суворо покарані.
Selfishness is the #1 enemy of a healthy work environment.
Егоїзм – ворог номер один для здорового робочого середовища.
And with that, we conclude the safety guide.
На цьому ми завершуємо цей посібник з безпеки. І слава Богу, що ви його завершуєте.
Remember, keep a wider eye on the ceiling.
Коротше, пам'ятайте, що слід дивитися на стелю уважніше. Угу, дивитися на стелю уважніше. Коротше, дуже швидко все читалось, нічого толком не можна встигнути прочитати. А, я сюди вже зайти не можу. Ох ти ж йоб твою мать! Оце так, блядь, тільки що дало. То ніхуя був не павук, тапком його хуй запиздуєш. Пошли зі мною, уйобок літаючий. У мене є карта. Тут пауки були маленькі, чи таракани. Так, дурень, давай лети, коротше, туди. А якщо я... Ну, в принципі, то пофігу. Открить нічого не мона. А, тобто я можу вибрати, куди я хочу. Ну тут, типу, щось відкрито, ні? Ні, тут нічого не відкрито. Поїхали далі. Я так розумію, мені сюди треба. І, напевно, тут щось карточка моя треба. Открить двері. А які я двері відкрив, я не поняв. О, ніхуя ся я можу перекинуть. А куди я покотив, а? А нахуя я це катаю? <laughs> Потрібен предмет, щоб отримувати бочку. Коротше, поїхали, поки далі покатаємось. Я нічого не поняв. Я щось забрав, зажигалку забрав. Класно. Ну, але ж я не курю. Блять! Я вже пізно побачив. Ну, погнали. О, ніхуя собі ви тут сонечком розійшлись. Коротше, отамо зверху є якась хуйня.
Ці двері потребують перезарядки. О, там якась краса, там щось цікавіше є. Ладно. Коротше, цього разу я вже приблизно знаю, що робити. А де моя іграшка? Ага, он до вона. Зараз, я так розумію, той жук там на стелі появиться, коли ми вже там побуваємо. Дивись, тут ми можемо щось забрати. Туалетної бумаги набрали. Отлично. Зараз ми йдемо сюди, активуємо двері якісь, я не єбу які. О! І бач, там цей хуй зверху появився. Зараз попробуємо його збити. О, єблан, ти де літаєш? Не літає він, коротше, біля мене. Ну, з каністрою ми розібрались, що ми, коротше, можемо її катати. Но ми катати її будемо пізніше. Ну, я маю на увазі саме катати по цих хуйнях. Тепер саме головне. Ми можемо ще раз сюди провернутись. А дивись, а там все піздюк он зверху сидить. А де мій дрон? А я не можу нічого поміняти. Ну, типу, якщо я туди зараз попробую переїхати, він на мене пригне. О, я взяв бочку. А я, кажеться, знаю, що треба зробити. А я можу зараз взяти, нажати кнопку і сібатися. Типу, я отуди хочу їхати. Я хочу, сказав, отуди. А, не їде. А, треба було закріпити, отак даже. Ніхуя собі. Ага, я підпалив. Я зараз до того хуя його подкину. Хай він тепер з ним там розбирається. Дивимось. Він там пригне, да? Мені кажеться, там зараз щось буде. Та я ніхуя не бачу. Мені кажеться, він там полетів донизу. Єблан петушарський. Будеш знати, як з нами зв'язуватися. В принципі, це було логічно і понятно. <laughs> Ха-ха, шкода, я з першого разу цього не зрозумів. Так, ми відкрили десь двері, напевно. Подожди, а де моя іграшка? Мені треба піти за моїм дроном. Цей дубойоба тут літає. Давай, придурок, погнали зі мною. Тепер ми можемо тут, я так розумію, відкрити, активувати. У мене є тема, ти перший, коротше, залітаєш туди. Давай, погнав. Ти робиш провірку. Блять, вони по стелі лазять.
Добре. Так, це мені треба активувати. Ну давай ми для початку походимо, подивимося. Ой, блядь, скільки. А як туди далеко? Я не бачу, куди там воно долетіть. Вась, давай підлети сюди. І похуярив. Не знаю, як далеко туди мона. Подожди, це. А чого він далі не летить? Тут, блядь, стіна невидима. Є два екрана. Тут якась машина перекинута. Ніхуя собі в його скорость. Все, хай там собі розчехляється. А ми поки подивимося на екрани. Coltrane. Що тут буде? Якийсь навчальний посібник? Тобто він офлайн. Ну, типа нам все одно треба сюди було йти. Йдемо сюди. А де ми взагалі? Що це за цікавий готель такий? У нас є туди прохід і є вихід наверх. Я піду наверх. Ніхуя сі, тут темно різко стало. А, я ж забув свого уйобка. Треба його забрати з собою. Ти піднімешся чи будеш сходами їбашитися? Я чув там якісь звуки. Ого. Ого. Це, блядь, нічого собі новогодні ігрушки в когось на ялинку. Еш! А чо ти такий резиновий? Ну, я бачу там світ, я, короче, йду туди. По херу, просто біжу. Хто ти такий? Хто ти так? Алло, ви що, мені мішка на голову наділи? Так, мені ніяких в сраку анальних зондів пихать не надо, пацани. На вас людей коли-небудь стає легше дивитися?
Get easier to look at. The limitations of your disgust me.
Обмеженість ваших тіл викликає у мене огиду.
Grab
Принеси мені ножиці.
at this very moment, you might
У цю саму мить ви можете подумати, що вам не пощастило, але я тут, щоб вам сказати, що ви насправді привілейовані.
tell you privilege
Привілей може бути частиною моїх операцій. Ти помреш як частина чогось більшого, ніж ти сам, а не як невдаха, якого ніхто не згадає.
remember
Це, блядь, не ножиці.
the scissors. How
Скільки разів я маю вчити різницю між молотком і ножицями?
and scissors! You useless waste.
Ти даречна витрата ресурсів.
You think
Ти думаєш, що гіваній виростає на деревах? Тебе перепрофілюють.
Так, почекай, там хто-то плаче. Знайти вихід, понятно. Чого ти плачеш? Ти зелена капуста. А на сьогодні в мене все. Щиро дякую тобі за перегляд, не забувай про лайки і чистити зуби на ніч. Зустрінемось в новій серії. Пока-пока.